Так, всім добрий вечір, спасибо за лайки. Чи дякую за лайки. Привіт.
Добрий вечір, то треба, мабуть, цілий місяць клікати. Та ні, я думаю, на недільку мені хватить. Квіточка, бросай, йди вкладайся. Руки вже трясуться, мабуть, <laughs> скоро завершати треба. Бо що то я не попадаю вже на буковки. Коли будемо сокир ремонтувати? Коли куплю топорище, тоді й будемо. Хоча його вже можна було багато раз купити. А я казав, вкладись. Так, а ну пишіть, в кого як день пройшов. І трішки полайкайте ефірчика, якщо вам не тяжко.
То я ти лівша, ні правша. Це вам так збоку видно. А отак. <laughs> Що, номер дай, будь ласка. Ой, лайків багато. А, тьфу, Боже. Краще б на дискотеку сходила. Я вже стара для дискотек. Це скільки мені треба випити, щоб там виджигірувати <laughs> на тій дискотекі. Ріту, тихомирся. Так, пишіть, хто чим займався сьогодні. До райцентру далеко від вас? Далеченько.
Щоб таксі найняти добратися, скільки воно? 350 гривень. Доброго вечора, доброго вечора. А завтра все село гудітиме. Ой, гудіть буде, що тая фестиваліла на ті котоки. Ой. Мені як то на те село. Вони завжди знайдуть причину, про що поговорити. Тут а сидиш дома, не така, сидить дома, о, десь тільки вийдеш і про і том скажуть, що не така. У мене суше. 300 якраз на топорище. Ні, топорище гривень, за скільки я останній раз купляла, я не помню. Чи 120, щось таке, щоб не збрехати. А ти з якої області? З Полтавської області. На підводі скільки їхати? <laughs> Я не знаю. <laughs> Скільки коняка ваша дала. Так, мене суша. Ой, я тюльки наїлась, тепер в мене сушняк. Так, тюльку їла. На роботі цілий день працював. А ким ви працюєте? Я вроді не сліпа, ну придивляюся так, вроді я сліпа. Те, що мені треба, я побачу і почую, ви не переживайте. Пиво надо до тюльки. Та то тоді взагалі тоді сушняк буде, я не знаю який. Скільки стоїть 1 долар у вас? Скільки? 40, 41 гривня. Чи 40? Откуда я знаю? У мене що, ті долари водяться, чи що?
Токар на шоколадній фабриці, ніфіга собі. Вітаю всіх добрих людей. О, у нас шахед летить. Извини, с какого ты города? С Полтавской области, вітаю. А хлеб сколько стоит? 19 гривень последний раз брала. Ну, це білий кирпичик обыкновенный. А тогда слава Україні, ви сильні, ви победите. Героям слава! Це хліб у нас взагалі практично на кулі. Пора відпочивати, а то завтра на рибалку. Завтра вихідний, завтра субота. Так що вспіємо. Не переживайте, на рибалку ми завжди вспіємо. Це сьогодні не встигли, бо хто дивився відео, той бачив. Я в Донецьку раз в Донецьку купил хлеб, и это было в 11-м году. А що ж вони?
Ні, не наша пекарня. Ну, привозять. Не знаю я, де він бере. В магазині привозять, а яка пекарня, без поняття. Тут самих цих. Забула, як вони називаються в них. Коротше, <laughs> отвітила на вопрос. <laughs> Ну нічого. Коли виставка картин? А в мене є відео, де я показувала свої картини. Так що треба було слідкувати, значить не слідкуєте за мною. Не дивитеся мої відео до кінця. Та й не до кінця, мабуть, взагалі. Так, ніхто лайкати не хоче, трішки полайкали, мабуть, я вже буду завершати ефір, бо я з вами картину не доложу. Доця теж таке робить. Я зрозуміло. Багато вона вже картин наробила. Ваша доця. Вітаю, кропітка робота. Та так собі. На любителя, скажу таким словом. Мельник сідай два. Завтра виставлятимете жерлиці. Наверно, вже взагалі їх не виставлятимем. На них нічого не клює. Три. Слава Богу. І що потім з картинами продаєте? Ні, висять на стінах у мене. Мій глаз радують. Я скучаю по Україні.
Яка? Ось оця? А ну, зараз я. Ось оця рослинка кучерява, чи оця? Я їх назв не знаю. Я рослинки то полюбляю, але я їх не запоминаю. У мене з цим проблеми з цим. <laughs> Молодчинка, дякую. З пам'яттю. Мені в одне вухо ввійшло, в друге вийшло. Так, ну що, буду я з вами прощатися. Трішки посиділи. Всім вдалого вечора, мирного вечора. Тихої ночі, все вірно. Ладно, всім до зустрічі.